Так, доброго дня. В общем, на такій стадії зараз уже коточок. Зараз поки ще тільки на прихватках усе рамка. Роблю вже, щоб на транспортне укидаю. Спочатку хотів наверх сюди, тоді розчертив і вкинув сюди отак ось очки під низ. Так, тут як усилення буде йти воно, щоб не ламало нічого. Тут все вариться, теж все підсилиться. Так що так буде набагато краще. Поки на такій стадії все. Ця сторона теж. В общем, по поводу подшипників. Подшипники стоять у мене двісті дев'ять ес ка еф. Ну, подшипники нормальні, так що що там, хто там каже, що слабі, да, може й слабуваті, но подивимося. Я думаю, що надовго їх вистачить. На мої гектари точно хватить. На лущильниках стоять, на агешках стоять. У мене на агешки стояли двісті вісім, то я двадцять год одробив і разу не поміняв їх там. Так що якось так. Хоча нагрузка там теж дебела, держать усю конструкцію. А тут нещасні чотириста чи п'ятсот кілограм котиться буде, то видерже воно. Так, розмітив всередину, де ось здвинув на краї, то получиться. Ну, якщо отак дивитися, то отут десь отак колесо приблизно буде і трошки тут остається на край. Щоб не було оцих колібань на дорозі, то роблю так. Ну, от центра. От, от центра до колеса сюди сімдесят п'ять сантиметрів в одну сторону, сімдесят п'ять у другу сторону. Так, по поводу ножів, там в тіктокі обсуждення йдуть. Ножі ще будуть усилюватися. Я ж казав, що треба шина. Там і в Ютубі теж казали, я ж казав, що тут ще буде шина приварюватися, шина держати. Ну, це широка, просто показую, що буде шина. Чого не роблю, щоб прикручувалися ножі. <clears throat> Ну, це, во-первых, це очень дуже довго, його треба все ті пластинки вирізати, усиляти його все. <clears throat> На мій вік хватить, чесно вам скажу. Якщо навіть вони там підітруться, то тоді можна буде їх під один шаблон весь зрізати і додати там чи ресору, чи що там. Ну, як тих ресор немає, то поки вони будуть так. Сталь, я ж кажу, це не проста.
Дзвон іде від його. Це не проста сталь. Так що покамість хватить. Дякую, що коментуєте. Я учитую ваші всі коментарі. Коментуйте, підказуйте, де щось може не так я роблю. Це ж таке. Я його все одно все читаю. Реагую на це все, де що полезне беру оттуда. Так що якось так. Чого я не зробив на прямих? На прямих вібрація велика. І прямі забиваються теж. Знаю я, я тягав на прямих ножах. Теж забивається дебело, теж ковиряється. І на таких може й буде, я ж кажу, забивається, хто зна, не знаю. Но в нас тягають на таких у шахматному, то вони, я не бачив, щоб вони ковирялися. А я ковирявся і не раз. Так що якось так. Все, всім дякуємо, ставляємо лайки, підписуємося. Я думаю, що таке лайків заслуговує. Все-таки не купив, а сам, коли сам робиш, то лайків заслуговує. Все, всім пока.